Добрий день, мої шановні глядачі, і ви на каналі Любителі рибалки. Прикинь, так реально назвати канал Любитель рибалки. Коротше, друзі, я сьогодні вибрав із усіх днів, які мені були дані, я вибрав самий офігенний день, самий невітряний. Ви ще не бачили мого нового патика. По-моєму, я його ще не світив у відосах, та я і, в принципі, не джигував. І заснять обзор мені на нього не було коли за тими воблерами. Але зараз ми вже потрошечку закриваємо цей сезон. Вже не дуже на них то і клює, якщо чесно, на ті воблери. І треба прийматися до джига. Волна сьогодні як на морі. Як наче я десь в Одесі двіжую. З кайфом. Отак. Повідець сюди ставлю 0,55 і влуплю сюди. У мене сьогодні багато апстріму. Буду тестувати його, пробувати ним ловити. І почну із ф'южена такого кислотного. Щось взяло. Чи це зацеп? Чи це щось взяло? Окунь. Чи щупачок? Ага, окунець. Да, а це запакував ф'южена окуняра. Повністю. Ну-ка ще разок туди, аби такого кілушного окунця. Вітер просто. Просто все в сторону зносить. Дуга нереальна. Може, це від того, що я недостатньо досвідчений, ще поки що рибак, але я дуже багато від кого чув, людей, які вже там досить довго ловлять, які кажуть, що колір не рішає. З воблерами я ще можу погодитися, тому що там більше, мабуть, рішає від того, як він гримить, як він грає, як він шумить, рискає, отаке. Силіконові. Я впевнений, що колір рішає, і сьогодні я вам це покажу, і ви також в цьому переконаєтесь. Або взагалі пишіть в коменти, як ви гадаєте, рішає колір чи ні. Просто кардинально обновив собі приманки.
Апстрімом. Ніколи раніше не ловив апстрімом. Мені дуже сподобались форми ф'южена, і я вирішив його заказати. Вже, як бачите, у мене його тут трошечки риби поїли. Доволі класно я знайшов підхід до цього ф'южена. Джиголовочка 5 грам. Найоптимальніша вага 5-7 грам для сафіни. Вона просто відпрацьовує на цій вазі найкраще. Джига, ф'южн, і йдеш собі на невелику глибину, тягаєш з рівномірочкою і з боями ці приманки. Але ось хто подарував мені поки що найкращу рибалку. Як все було? Я прийшов на водойму і бачу, що рівень води трішки піднявся, і вона стала дуже-дуже прям така каламутна. І по логіки своїй я поставив спочатку 2,5 в кислоті. Тягав, тягав його, влетів мені там якийсь, по-моєму, непонятний окунець. А потім я почав перебирати приманки і кислоту, і раки ставив. І думаю, ну ладно, поставлю шугара 3,3 в маслі. І зразу, друзі, зразу почалась офігітельна роздача. Є. Хороша щука. Хороша щука. Хороша щучка. О, ну це поки що найбільша щука в цьому сезоні. <laughs> Ай, не всік, вже в самому березі покльовка. І не всік я її. Що саме цікаво, тоді в той день на ставку було просто купа лодочників, які смикали судака і щуку, але в них щось не дуже виходило ловити рибу. І вони бачили, я смикаю щуку одна за одною, і потихеньку, потихеньку почали підтягуватися до мене. О, оце воно. Оце воно. Опа. Ще одна малиха. Це сьогодні роздає Шугар. Просто сьогодні Шугар роздає. Тестую зараз для себе новий шнур. Це Azura X-Game Light Game 05 011 пише. Отак він виглядає у мене на страдіку. Доволі тоненький. Подивимося, будемо ганяти. Хочу його поганяти в зимовий період. Подивимося, наскільки я швидко із своїми рибалками частими його ушатаю. Вітерець просто сьогодні. Ай-яй-яй. Помощник. Друзі, джигових палок у мене було, знаєте скільки? Це тільки третя моя джигова палка. У мене був Bluebird до 16 грам, він і зараз є. У мене був 922 Arion. І порівнювати ці дві палки із Сафіною я б не став би, тому що в Bluebird запас прочності дуже великий. Там, тобто, можна було поверху тесту ганяти скільки хоч, я ним 22 грама кидав. І, звісно, він на виважуванні великих щук. Завжди я їх паркував просто легшайше. І 922 Аріон, дуже все класно ним паркувалося.
І мені здалося, що там тест теж трошечки із запасом. На рахунок цієї палки, то я коли її перший раз в руки взяв, я кинув 8 грам, і мені здалося, що я щось взяв дуже делікатне, і що більше 12 грам не стоїть нею кидати, але так воно і є. 10 грам плюс приманка – це її робочий діапазон, і більше б я б сюди і не ставив. Ну, 12 грам – це прям в натяжечку, але якщо ви візьмете її до рук, ви прям почувствуєте, що це ось буде вже на грані. Парканув я цією палкою одну таку більш-менш нормальну щуку, двушку. То всі були такі кілохи до кілохи. І мені та двушка дала на цю палку скільки емоцій, я вам не можу цього передати, тому що я тоді й камеру не взяв, я там пару кадрів на телефон зробив, засняв, як вона там тягала мене по всьому берегу. Дуже делікатна палка. Я думаю, що якщо у вас там десь якийсь є ставок і з невеликою щукою до 2-3 кг, то без питань її можна брати, тягати, джигувати в своє задоволення. Є. Хороша. Вона клювала двічі. Ай, зійшла. Я ніколи, друзі, не думав, що колір наскільки може рішати. Подивіться. Ушатала мені два шугара і третій вже такий же на підході. Дуже класно, коли знайомство із новим для тебе приманками і фірмою проходить іменно так. А самий прикол, що я замовив із усього спектру, що я замовив, там різних приманок, в основному кислота і лох, тільки одну пачечку моторного масла. Ну так буває. Але вистрілила вона, дай Боже.
Так, тому, друзі, ті, хто знав, що в мене є ця Сафіна, і ті, хто просив огляд, я думаю, ви отримали те, що ви хотіли. В цілому, що я можу сказати по цьому спінінгу? Більш за все, що на зимовий джиг, на Ворсклу я буду брати іншу палку, тому що якщо дасть Бог в цьому році ми ще половимо велику щуку, то там треба більший запас палки, тому що якщо дійсно клюне якась п'ятерка або більше, її там треба буде форсувати, треба буде витягувати, може якісь коряги, може якесь латаття, коротше, її там треба на товстому шнурі прям витягувати буде. А ця палка доволі така делікатна, я б назвав би її така спортивна палка під якісь змагання, під ставочки, там де невелика щука до 2 кг, вона вам принесе задоволення просто максимально. Або якщо у вас десь водиться великий кілограмовий окунь, також можна нею подати далеченько приманку і помікроджигувати. Тому, друзі, такий невеличкий огляд сьогодні получився. Ви побачили, як відпрацьовує палка. Ми готуємося до зимового джигу, тому що вже скоро нас ждуть морози, холода, сніг, все те, що ми дуже сильно любимо. Підписуйтесь на мою інсту, там свіжі фотки із рибалок. Тому всім goodbye і зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Оце так підсів хтось. Це називається підсів. О, і впав. А як це так? Малишка. Це рибалочка. А це, друзі, рибалочка. Конкретика.